Є хороша новина. Продаються два Lexus R X чотириста п'ятдесят H. Е, Це повністю гібридна система е, з системою plug-in. І ціна дуже шоколадна, якщо чесно, для них. Бо такі е, варіанти коштують приблизно вісім, ну, коротше, вісімдесят тисяч плюс євро. Дивіться, показую вам. Перший варіант закінчується аукціон через три години. А, наступний через чотири години. І оцей варіант, повна ціна його сорок шість тисяч, а пробіг тридцять дев'ять, система бензин, електроплугін, сто вісімдесят п'ять лошадей, е, двигун два і п'ять. Бельгієць. Що по пошкодженням, показую. З пошкоджень чорний салон повністю, кожа, якась наворочена мультимедіа. Потім, що тут у нас далі? З пошкоджень, з пошкоджень. Е, коцка на задньому бампері маленька, коцки на дисках. Так, он, все відмічено. Тут трошки пошкрябано, але це все виправляється, якщо чесно, за ту ціну, що вона продається. Тут диск. Ну, все, все ціле. І повна ціна сорок п'ять сімсот на аукціоні. Далі наступний, це у нас теж повний пробіг шістнадцять тисяч, сімнадцять тисяч. Система плугін. По комплектації все те ж саме. В темно-синьому кольорі. А, рік. Рік дві тисячі двадцять четвертий, початок двадцять четвертого, третій місяць. Тут те ж саме, десь коцка. Я дивився на бампері. А, ні, на бампері тут нічого немає. Тут по дисках тільки питання, трошки покочі, по-, по-, покоцані десь біля бордюру. Паркувались, поцарапали. <clears throat> Коротше, кого цікавить такий варіант, звертайтесь, будь ласка, машини постійно обновлюються, щось вам зможемо підібрати. Всі контакти є або під цим.